Як ми, дорогі друзі, хочемо зміни. Хочемо зміни президента, уряду, Верховної Ради. Всі ми тут хочемо, бо стоїмо всі разом. Але бачимо, як ми самі мало змінюємося, як ми допускаємо в своєму житті багато нечесності, неправдивості, гріховності. Хабарництво заполонило все навколо нас. Але Господь, який більше 20 років тому назад подарував нам Україну, і цей Господь вірить, що ми, як українці, варті свобідної держави, чесного уряду, який служить для народу. І цей Господь вірить в кожного з нас, що ми можемо таку державу, такий устрій так мати. Лише маємо бути витривалі. І деколи собі задаюсь питанням, чому ж так довго, тижні, вже місяці, чому ж так багато, вже не одиниці, але десятки є мертвих, сотні, а то вже й тисячі поранених. Але це, напевно, для того, що Бог вказує нам, з однієї сторони, що ми маємо самі прикладати зусилля і старання, але прикладати зусилля і старання перебирати владу мирно, без будь-яких погромів. Зло породжує зло, ніколи не вправі відповідати злом. Наш Спаситель через всю історію його земного життя не дозволив себе спровокувати, хоч міг мати сотні тисячі ангелів, легіони ангелів. Так і ми завжди зберігаємо мир, спокій і довіру до Господа. Бог повірив нам Україну. Бог вірить і довіряє нам. Тож будьмо витривалі в цій довірі до Бога.